Що таке каркасне будівництво? Каркасна технологія будівництва. Це технологія, яка найбільш поширена в скандинавських країнах, країнах США, в Канаді, в Німеччині, в Японії, Австралії та інших країнах з різним типом клімату. Для прикладу, будинки, збудовані за каркасною технологією в Канаді, сягають понад дев'яносто відсотків всіх збудованих приватних садиб. Америка перевищує вісімдесят відсотків показники. В Німеччині, скандинавських країнах більше сімдесяти відсотків. В Японії теж біля дев'яноста відсотків будинків побудованих за каркасною технологією. Перший тип каркасної технології, найбільш поширений, є технологія рамної конструкції з перекриттям. Іншими словами, вона називається технологія платформа. В її назві криється і відповідь, яким чином вона забезпечується. Це технологія, яка найбільш поширена в Канаді, в Америці. Вона була свого часу близько двохсот років назад винайдена в Канаді. Пізніше вона активно поширилась, поширилась вже в Північній Америці. В технології платформа кожен шар будинку представляється в конструкції окремою платформою. Також, по суті, технологія застосовується фінами з деякими особливостями. Особливостю, зараз я розкажу ними трошки пізніше, коли ми познайомимося з іншими технологіями. Конструкція каркасу з нерозрізними стійками – це другий тип каркасної технології. Вона досить подібна на технологію, яку ми говорили вище, тільки передбачає стійки. Полягає в тому, що вертикальні стійки проходять через обидва поверхи будинку. Не платформами складаються стіни по поверхам після перекриття, а поверхово ходять стійками на другий поверх. І в, приблизно на висоті другого поверху в стійки врізається опорна дошка, яка використовується для кріплення балок міжповерхового перекриття. Власне, стіни в цій конструкції каркасу додатково стягуються вже за рахунок лах міжповерхового перекриття. Третім найбільш поширеним, ну, менш поширеним типом каркасної технології в Україні є стійкобалочна е, конструкція каркасу. В якійсь мірі е, даний тип каркасу можна віднести до е, фахверкового будинку. Я думаю, ви знаєте, е, фахверкові будинки найбільш поширені в Німеччині, в Австрії, хто подорожує, зустрічався. Це стійко-балочна конструкція каркасу, яка набагато складніша в виготовленні. Вона, як правило, в Україні, як правило, в світі зараз виробляється з клейної деревини, вона більш трудоємка, має багато запилів, запилів, з'єднань, багато врізок і шипових з'єднань, що робить її, в принципі, вартісною, хоча естетично привабливою. Така конструкція, такі конструкції здійснені за стійко-балочною технологією каркасу зведення, являються більш привабливими за рахунок великих віконних конструкцій. А от відстань між цими балками заповняється безпосередньо готовими щитами. В принципі, існують кілька гібридних версій каркасного будівництва, де об'єднується кілька типів конструкцій каркасу в один.
Багато є таких практик, в принципі, не тільки в нашій країні. Зокрема, і фінську технологію, яку ми використовуємо в, в Україні, теж є свого роду гібридною технологією. Що ж, в чому полягає, в чому полягає канадська технологія? Ми в загальному знаємо, всі ми відомі з цією, всі ми знайомі з цією технологією. Від, відмінність фінської технології, яку застосовує компанія «Просто Хаус», полягає в тому, що стінову конструкцію, яка збирається в горизонтальному положенні на підлозі, врізається суцільний рігель по всій довжині стійки, відповідно, по всій довжині стінової панелі. Відповідно, цей рігель приймає всі навантаження від перекриття і кроквяної системи і рівномірно розподіляє її на фундамент. Дана технологія обрана нами не дарма, вона є більш матеріалоємкою за рахунок, в тому числі, цього фінського рігеля. Для е, спорудження будинків за фінською технологією потрібен все-таки е, більший досвід, і конструкція є більш складною в виконанні. Ще одною особливостю фінської технології є відсутність необхідності формування подвійних стійок каркасу в віконних та дверних отворах. Враховуючи наші умови клімату, враховуючи те, що у нас люди люблять встановлювати важкі броньовані двері, а не двері, які встановлюють фіни легкі, конструктивні. Все рівно ми використовуємо інколи подвійні стійки каркасу. Фіни їх вважають збільшеними місточками холоду, оскільки все-таки дерево, дерево має е, гірші показники теплопровідності у порівнянні з утеплювачем, який в каркасній конструкції складає е, сімдесят і більше відсотків загального об'єму будівельних матеріалів. В загальному е, фінська технологія є менш поширеною в Україні. Е, в основному конструкції будуються за канадською технологією.